Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні двадцять перше липня дві тисячі двадцять третього року. Знаходимось на моєму участку фундука. В цьому році тут я зробив дев'ятсот три прививки. Яка історія цього саду? п'ять років назад я купив саджанці, посадив їх, виявились не сортовим фундуком, а сіянцями. Навесні цього року позрізав усі стовбури, залишив тільки однорічні прирости, на них старався робити прививки. Там, де не вийшло залишити однорічні стовбури, залишав двох-трьохрічні і робив прививку в приклад. Також я робив прививки улучшена копуліровка і робив V-образним сікатором. Ось тут прививочка є, яку робили V-образним сікатором. В принципі, добре вийшла. Зростаємість нормальна, але в улучшеній копуліровки набагато краще. Обв'язку я поки не знімаю. На деяких фундуках я трошки її послабив, де це було необхідно, де була велика перетяжка. Плюс, крім цього, я зменшив крону фундука, прививки пообрізав, тому що прививки почали виламуватися, дуже велика вітрова нагрузка була на прививочки. От, в принципі, так. Тут привиті були у мене три сорта фундука: Джефферсон, Кампоніка і Тонда ді Джиффоні. Найкраща приживаємість вийшла в Кампоніки. Ще, коли вона була в холодильнику, коли були черенки в холодильнику, я помітив, що добре наростає калюс на черенках. І мені здається, що цей сорт дуже сприятливий для того, щоб робити на ньому прививки. Того, що в нього вийшло дев'яносто п'ять відсотків приживаємості, при тому, що я прививки робив перший раз <laughs> в житті, можна так сказати. Також хотів би пройтися, от у мене тут шість рядів, по всіх рядах і розповісти, що тут вийшло. Я зібрав невеличку статистику, що вийшло по результатам прививки. Ось перший ряд у нас тут бачимо. У нас тут всього було сто шістнадцять прививок, не прижилося дванадцять штук. Це е, приживай, е, відсоток виходу получився дев'яносто відсотків прижилося. Що я маю на увазі під тим, що прививки не прижилися? Це або вона була виламана, або вона не пішла. Е, ну, взагалі, в общем, на даний момент вона не вегетує. От, сьогодні двадцять перше липня, до даного моменту вона вже не вегетує. Така статистика. На даний момент, на двадцять перше липня, у нас по першому ряду дев'яносто відсотків вийшло. Другий ряд — це сорт Кампоніка. Тут було зроблено в цьому ряду двісті десять прививок. Із двохсот десяти прививок не прижилося дев'ять штук. Приживаємість склала дев'яносто п'ять відсотків.
Наступний ряд сорт Джефферсон, так само як і перший ряд. Тут було зроблено сто сорок п'ять прививок, не прижилося двадцять сім, приживаємість склала вісімдесят чотири відсотки. Наступний ряд теж сорт Джефферсон. Тут була зроблена сто сорок одна прививка, із них не прижилося п'ятнадцять, вісімдесят дев'ять відсотків приживаємість. Наступний ряд у нас Тонда ді Джиффоні. Що можу сказати по ній? Вона прижилася у мене найгірше. Найгірше прижилася, робив я прививки, як зазвичай, улучшена окуліровка, деякі робив в приклад. От всі, майже всі прививки, які я робив в приклад, у мене пропадали і Джефферсон, і інші сорти. Майже нічого не прижилося. Уже сережечка з'явилася на наступний рік. От, е, в цього сорту у нас було зроблено сто сорок чотири прививки, не прижилося сорок сім, шістдесят сім відсотків приживаємість цього сорту. І останній ряд. У мене тут було мало порослі однорічної, і доводилось робити на двох-трьохрічній порослі. І було багато прививок зроблено в приклад, і майже всі вони повиламувалися, того що виросла дуже швидко велика вегетативна маса, як і були вітри, і ці прививки позламували. Тут порядка тридцяти прививок просто зламалися. Дуже обідно, звісно, треба було раніше знімати вітрову нагрузку, або треба було ставити пакільці. Ну, з моєю кількістю е, дерев пакільці не поставиш <laughs> ніяким образом. От. Е, в цьому ряду було зроблено сто сорок чотири прививки, сорок сім не прижилося. Ну, не прижилося, це я маю на увазі виламало там і так далі. І того приживаємість склала шістдесят сім відсотків. Тут, якби здається, найменше шістдесят сім відсотків, ну тут дуже багато було виламаних. А в минулому рядові, там, там де Тонда ді Джиффоні, там багато прививок, які взагалі не пішли, не прижилися, просто засохли. І загальна картина склала, виходить, я зробив дев'ятсот вісім прививок, сто п'ятдесят сім із них не прижилося. І середній вихід получився вісімдесят три відсотки. Ось я хотів показати по Тонда ді Джиффоні. Отакі, наче порушали і потім позасихали. Є ті, що гарно вегетують на даний момент. Отакі саженці, чи прививки, вірніше, черенки такі.
Добре розвиваються, дуже гарний вигляд мають. Отут зрізи я робив, обрізав верхушку. З верхушечки я в минулих відео казав, що з почки тут почка почне розпускатися і піде далі в ріст, ось вона вже потихеньку розпускається. І так і на інших тут. Ось ось ще поряд сховалася така гарненька, теж піде в ріст і буде далі вегетувати до осені, ще вегетативної маси набере. От, також в цьому році навесні я робив у свого, у свого знайомого прививки фундука на медвежому горісі. Робив я там прививку сортом Джефферсон. Там я зробив сто тридцять п'ять прививок, із них не прижилося п'ятнадцять. І, і того виходить приживаємість вісімдесят дев'ять відсотків. На осінь ми з ним домовилися, що я заберу половину від прививок, які вийшли. Я планую провести невеличкий експеримент на рахунок медвежого горіха і коріння власного фундука. Дуже цікавий. Висаджу два ряди. Один ряд буде посаджений в тому ж самому році. Ті ж самі умови посадки, полив, агротехнологічні умови. Один ряд посажу фундука Джефферсон на медвежому горіхові, інший ряд поряд прям посажу коріння власне. І прослідкуємо за вегетацією, за тим, як вони будуть рости. Дуже цікавий буде експеримент, я гадаю. Що ж, друзі, всім гарного вечора. Слава Україні! Разом переможемо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!